І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородиця Пресвятая, Приснодіва, заступи всього і за і нас, і нам,
А зараз, <clears throat> зараз ми з вами піднімемось на хорал. Так, Борис Йосипович, це хорал називається чи як?
Становище не може, Боже, так що світ спасає своєю без, безперестанною молитвою, додай про нас Діво, хвальна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Так. Це така красива наша, красивий наш храм.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вже я бачу, збираються співаки, які будуть службу супроводжувати.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вічні кожного часу, кожної години на небі і на землі поклоняємося і славимо Христе Боже, того терпеливого, милостивий і премилосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
всіх кличеш до спасіння обітницею прийдешніх благ. Прийми, Господи, цю годину наші молитви і направ
Пане Олеже, ви є
Можливо, тут
життя наше до заповідей Твоїх, душі наші святте тіло очисти, помисли направ, думки очисти і визволи нас від усякої скорботи, біди й страждання, оточи нас святими своїх ангелами, щоб ми бережні,
регентом нашого хору церковного, <clears throat> наскільки я знаю і розумію, да? Ну, перед тим, як ви розкажете декілька про хор слів, скажете, от я питав нашого парафіянина Богдана Гурського, чому він ходить до церкви Української православної церкви Київського патріархату, не Московського.
проваджені ними, прийшли до єдиності віри і до пізнання неприступної Твоєї слава бути благословен єси на віки віків.
А що б ви могли відповісти на це запитання?
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ну, кілька причин я назву, напевно.
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
Найперше те, що наша церква, Українська православна церква Київського патріархату, є помісною церквою.
Амінь. Чесніший від херувимів, смиренний вони Серафим, що без істиння Бога Слова породила, сущую Богородицю Тебе величаємо, іменем Господнім благослови, Отче.
Тобто вона має свою повноту церкви і свого першого першосвященника, патріарха Київського і всієї Руси України. Наша церква є православною за змістом, за глибиною, за сутністю і національною, за духом і формою.
Амінь. Господи, Владико життя мого, Владико Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину єдинородний Ісусе Христе, Святий Душе єдине Божество, єдина сила, помилуй мене грішного, як сам знаєш, спаси мене недостойного Раба Твого, бо Ти благословений єси на віки віків.
Наступне це те, що наша церква є, має свою глибоку історію, тисячолітню історію. Від часів Київської митрополії Ми перейняли ту наступність історії і традиції.
Амінь.
І е,
Боже, ім'я Твоє, спаси мене, силою Твоєю допоможи мені.
тисячу років тому назад е, Київ і Київська церква дістала патріархат, е, був наданий Вселенським патріархом, і від Київського патріархату е, пішло світло Христового Воскресіння на північ і схід, і Московський сьогодні патріархат є, безперечно, всі це знають, донькою Київського патріархату.
Боже, почуй молитву мою і вислухай слово уст моїх, бо чужі по... повстали на мене і силою шукають душі моєї, і не мають, і сили шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою. Він відплатить зло ворогам моїм істиною Твоєю, Боже.
Е, а Київський патріархат є матір'ю для Московського патріархату.
Погубив їх, і серце принесу жертву Тобі, прославлю ім'я Твоє, бо воно благе, бо Ти визволив мене від усякої скорботи і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє.
Це всі знають, і це є історія. Е, наступне, е, я хотів сказати, що наша церква є Божою і благодатною, і створеною за всіма законами і канонами церкви.
Вислухай, Боже, молитву мою, не зневажай благання моє, прихили і вислухай мене, плачу від туги моєї, і право пробужуся від голосу ворожого і від утиску нечестивих.
Бо в законах православної церкви записано, що устрій церкви повинен відповідати державному устрою країни. І якщо Всевишній дарував нам наші змагання, наших цілих поколів, батьків, дідів, прадідів за Україну і дарував українську державу, то в церковних законах записано, що й церква, устрій церкви має відповідати державному устрію.
Вони чинять гнів беззаконня і гнів ворогу проти мене. Серце моє стривожилось, мені смертельні страхіття напали на мене, страх і трепет прийшли на мене, жах огорнув мене, і я сказав, хто дав мені крила, як у, як у голуба, і полетів та відпочив би, полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, що спас мене від славоту краси і від бурі.
Тобто мати, має бути помісна церква і має бути патріарх. І ми це маємо. Наступне, що би я хотів відзначити, це те, що, ну, що це церква українського народу, що служба провадиться, літургія, піснеспіви українською мовою. Це дуже подобається людям. І ті люди, котрі приходять до нашої церкви, ми бачимо в церкві щоразу нових людей.
Розбитий, Господи, тримає душу їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу мій вдень і вночі вони обходять Твого, по мурах його і середині його беззаконня та кривда.
І ті люди, що приходять навіть з Московської церкви до нас, вже більше від нас не йдуть, наскільки їм подобається Боже Слово своєю мовою. Е, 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 я би ще е, хотів е, відзначити те, що це церква наша, ми цю церкву самі будували.
Вникають у вулиці його насильство і зрада, та якби це ворогом бив мене, не скрикотів би, як, або якби не ненависник мій величався наді мною, а не зважав би на, на нього.
Ми е, пройшли до побудови, це була перша в Закарпатті Українська православна церква, Свято-Успенський храм в Закарпатті. Е, ми пройшли, наші люди вибороли і це місце прекрасне, на яке воно стоїть, і розміщена, розміщений храм.
Але ти, чоловіче однодумцю, мій приятелю і друже мій, з яким ми щиро сходилися і до нього дому Божого разом ходили, нехай його загибель прийде на них, бо лукавство оселях їхніх посеред них, я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене.
І е, ми знаємо важкий період становлення, коли нерозумні наші брати взяли, напучувані московськими єпископом, зруйнували каплицю. Ось тут є історія нашої побудови нашої церкви.
Увечері, вранці, опівдні буду благати і молити, і він почує голос мій.
Є фотографії, як було розвалено каплицю на цьому місці. Тому нам приємно.
А, оце, да?
Ти визволить миром
Угу. Зараз ми
Так що,
душу
покажемо.
так
мою від
Кажу.
що дуже нам приємно молитися ще й тому, що ми цей храм своїми силами, зусиллями, копійка до копійки створювали.
напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і впокорить їх той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття і не бояться вони Бога, підіймають руки свої на невинних і оскверняють заповідь Його, уста їх масніші від масла, і серце їх злоба, масні, як олива, слово його то гострі стріли.
Я ще хотів підкреслити один момент такий, що, що Українська православна церква Київського патріархату повертає народові цілий пласт духовної культури народу, я маю на увазі ну, духовний церковний спів.
Покладаючи на Господа, у скорботах твоїх він підтримає тебе, ніколи не дасть їм впасти.
Адже за роки комуністичної влади було, було повністю викреслено цілий пласт церковної музики, створюваний, створюваний е, такими велетами, е, композиторами Артем Ведель, Максим Березовський, Леонтович, Стеценко, Бортнянський, не перечислю всіх.
Праведникові ти, Боже, кинеш їх у яму, погибелі кровожерні, підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на Тебе. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться.
Ми в своїй літургії також співаємо і Трисвяте Бортнянського, і Вірою Кирила Стеценка.
Каже він до Господа: ти пристановище, захист мій, Бог мій, уповаю на нього.
Це все наша історія і наші е, набутки е, духовності.
Він спасе тебе від сіті ловця, від
Добре, пане.
Наступна причина, ще одну причину я
Ага, так, будь ласка.
згубну.
Угу.
назову, що наша церква і наша присутність в цьому храмі ще виконує ще одну важливу дуже місію.
Плечима своїм він захистить тебе, під тінню крил його ти надійно спочиватимеш.
Ми віримо, боремося і пропагуємо ідею створення єдиної помісної православної церкви в Україні, бо,
Обираю тобі, тобі буде правда його. Не боїшся страху ночного, стріли, що летять удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасті душі зла.
бо, безперечно, раніше чи пізніше, а єдина помісна церква в Україні буде, бо так хоче народ, хочуть, хочуть люди об'єднання.
Опівдні впаде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
І ми цьому всіляко сприяємо, бо так хоче е,
Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити.
Всевишній, і ми любимо Бога і Україну.
Бо ти святого свого надія моя приношення, ти обрав за оборонця собі.
Дякую, пане Олеже. А скажіть, будь ласка, тепер про наш е, хор церковний. Коли його засновано, скільки приблизно учасників хору?
Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелом своїм звелить, звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руку вони принесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь.
Ну, я мушу сказати, що, що на Закарпатті ми, наша Мукачівська громада була однією з перших, і десять років тому ми почали будувати. В Мукачеві вже є дві церкви.
На Господа оселися, спатимеш і побачиш лева й змія, бо каже Господь за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його довготою життя, оберу його і дам йому спасіння моє.
Першу церкву ми побудували на Івана Франка, це було десять років тому назад. І вже тоді е, в нас було осердя людей, котрі, е, е, котрі е, вболівали, котрі будували, котрі віддавали свій час і кошти на е, е, церкву по Івана Франка. І вже тоді утворювався потихеньку наш хор. Підходили люди, котрі відчували, що можуть співати. Ми вчилися, не завжди все було гладко. Пізніше десь ми дістали і нотну партитуру.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
І нашому хору, я би сказав, вже десять років потихеньку.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
В нашому хорі двадцять-двадцять п'ять чоловік завжди співає.
Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже. Алілуя, алілуя, слава тобі,
Гарний хор,
Ну,
Боже.
дуже гарні.
чоловік це умовно, тут і жінки
І, і
Алілуя, алілуя, слава тобі,
ходять, і чоловіки, да.
е, чоловіки, жінки, осіб,
Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Тобто осіб, осіб, да.
осіб,
Господи,
Угу.
осіб.
помилуй.
І е, гарні, е, інтелігентні, духовні, патріотичні люди.
Ти, що у шостий день людину на
Угу. Дуже вам вдячний. Вдячний.